Здрастуйте, дорогенькі мої глядачі. О, і діточки, і дорослі. Сьогодні ми з моїм ледачим котиком розкажемо вам цікавенну, прицікавенну казочку. От я перевертаю наш годинничок, і казочка розпочинається. Сьогодні я розкажу казку, яка називається «Булависько». О. От жив був в одному царстві та чоловік. Жінку мав, любив її дуже. От тільки не було в них дітей. Дуже вже вони дітей хотіли, і що не робили, до яких лікарів не ходили, ну нічого, ні в кого не могли ради дати. Коли це одного разу їхав чоловік з жінкою додому з базару, коли дивляться, по дорозі бабуся йде, така старенька, зігнута, та й зупинилися, привітали її, та й вділили їй хлібчика, дали з собою, та поїсти ще щось. А бабуся каже, раз ви до мене такі добрі, то я вам допоможу у вашій найбільшій біді. Якій біді? Звідки ти знаєш біду нашу? Бабуся каже, знаю. Знаю, що у вас все є, і в хаті, і коло хати, але дітей у вас немає. То прийдіть додому, то хай чоловік піде своїми руками на своєму полі, натеребить пшениці, сам її на жорнах змеле і руками ж принесе це борошно додому. А жінка хай з цього борошна спече гарячий хліб. І цим хлібом поділиться, наділить всіх перехожих, яких тільки на вулиці зустріне. А останню шкориночку нехай залишить і з'їсть. І тоді від того у вас буде щастя. Подумав, подумав чоловік жінку, ніби погано нічого не порадила, подякувала бабусі, приїхала додому. Зібрався той чоловік, пішов на поле, те тако руками натеребив, натеребив в руки, набрав тої пшениці, раз, другий, третій, пішов на жорнах, сам руками змолов те борошно додому приніс. Вона замісила тісто і спекла таку паляничку, окрайчик. Та й вийшла на вулицю і чекає. Хто по тій вулиці не йде, вона надірве та й пригостить, надірве та й пригостить. І вже день закінчився, сонце сідає, і остання шкориночка в руці в неї залишилась. На ту шкориночку з'їла. І через кілька днів відчула, що вона вагітна. Так уже вони тішаться з чоловіком, що нарешті в них син буде чи дочка, дитина. І народила вона хлопчика. І такий хлопець, кажуть, росте не по днях, а по годинах. Вже йому там років з 5-6, а він же як богатир добрий. І все бавиться, грається, то із якимись палицями та камінцями перекидається, а саме краще то з гарбуза булаву зробить і нею бавиться, все б'є. То так і прозвали його на вулиці Булависько.
Підріс уже він, в силу став, та все батькові матері вже скоро допомога буде. Коли це в те царство, та прилітає страшний змій. Прилетів змій, палац собі побудував та наплодив ще змієнят своїх, те все те царство так задавили людей, поїдом їдять, вогнем палять. І цар наказав, що де знайдеться такий богатир, що того змія поб'є, то за нього цар свою дочку віддасть. Хто там не пробував, але всі зміїв бояться. Коли це знайшлись якісь два богатирі, сяк, так, до царя прийшли, кажуть, ми ось вдвох та сильні дуже богатирі, підемо з тим змієм битися. Ну, цар каже, ну дочка одна, але як так, то одному дочку, другому півцарства, але змія мусите побороти. Пішли ті богатирі, та й слуху і духу від них немає. Минув там тиждень, два, три, місяць, змії вже так те царство задавили, цар знову гукає, чи де знайдеться той богатир. Коли це на вулиці хлопці гралися, а Булависько собі каже, ге, я б того змія, каже, <laughs> своєю булавою і забив. А ті хлопці почули, та й то батькам розказали, то ще кому, там дійшло до старости, там, чи до якого, до війта. Та й тако сюди, туди, слово за слово, та й до царя донесли. Цар каже, а ну де того, найдіть мені того богатиря, що булавою змія заб'є. Напитали, та й знайшли того булависька, ведуть до царя. А цар питає, то що ти, каже, змія заб'єш? Та каже, заб'ю. А чим? А каже, булавою. Цар сміється, теж булава ось з гарбуза зроблена, палиця гарбуз. Ні, каже Булависько, ви мені булаву добру зробіть. А яку ж ту булаву? А каже, тако треба, щоб з 20 пудів найкращого заліза, і щоб, я знаю, цілих 3 дні коваль кував, ото, може, така булава і підійде. Ну, наказав цар найкращого заліза зібрати та й в кузню занести. Кував коваль 3 дні, таку булавиську викохав, що, ну, на силу з тої кузні винесли. А Булависько каже, а ну давайте я гляну, як, чи зламається, чи ні. Підкинув її та й чекає. Полетіла булава, гуде, летить вниз. Булависько тако пальця підставив, вона бабах об палець і зламалася. Каже, що ж це за булава? Вона мені об палець ламається. Ні, каже ковалю, краще куй. Давай, коваль, кувати, туди ще кращого заліза напхав. Кував вже цілий тиждень. Така булава ледве-ледве там шістьох з тої кузні витягли. Булависько каже, давайте ж я перевірю. Розмахнувся, кинув вгору, полетіла вона, гудить вище хмар, летить вниз. У-у-у, аж гуде. Підскочив Булависько, пальця підставив, вона вдарилась, знов розскочилась. Каже Булависько, це ви що, кувати не вмієте? Ану зберіть самих кращих ковалів і самого кращого заліза та куйте його. Кували, кували, все не виходить. Булависько каже, нехай цар туди свого золота і срібла вкине, то тоді й буде добре. Хоч шкода царю, але для такої справи не пожалів. І корону золоту кинув, і ланцюга срібного. І скували таку булаву, що щоб винести, треба було всю кузню розібрати.
Булависько взяв, каже, зараз перевірю, розмахнувся та й кине тою булавою. Полетіла вона вище хмар, летить вниз, гуде. Підскочив Булависько, пальця підставив, вона бубух! Не зламалася, тільки трошечки зігнулася. О, каже Булависько, з цією булавою піду змія бити. Взяв на коліні її порівняв на плече та йде. І доходить до того царства зміїв. Коли дивиться, там велика річка, вогняна, через неї міст, на тому березі палац зміїв стоїть, а на цьому хатинка. А коло тої хатинки та коні прив'язані двоє. Він туди в хатинку заходить, а там ті два богатирі живуть, вже там і позаростали, та й бояться змія воювати. Та там вони сидять, то цар їм якихось харчів дав, то вони вже їх доїдають. Ти хто такий, питають? Так і так, той каже, я Булависько прийшов змія бити. Кажуть вони, тут такі змії, що страшно їх бити. Та страшно, не страшно, але треба. Давайте так, каже Булависько. Один із вас іде під міст вартувати, а ми чекаємо. Як щось таке буде, чи змій появиться, гукнеш, ми прибіжимо, разом легше заб'ємо. Ну, добре, раз так, то так. Пішов перший богатир під міст ночувати. Та ліг та й заснув. А Булависько булаву тягне, прийшов, бачить, той спить. Сів під мостом, чекає. Коли це стукотить, гремотить по мосту, змій їде з одною головою, вогнем дише. А кінь в нього спотикнувся прямо на мосту. Ти чого спотикаєшся, гукає змій. Невже когось боїшся? Я нікого не боюся, тільки одного Булавиську. Тільки де він тут візьметься? Коли Булависько виходить, а ось тут я. Давай же битися, давай. Як зачав він змієм битися, раз, другий, третій, та й то так тою булавою прибив, прямо з нього таку млинчика зробив. Забрав ті всі рештки змія, коня забрав і під мостом заховав. Та й вертається спати. Зранку приходить перший богатир, Булависько питає, а що, був хтось там? Та ні, каже, нікого й не було. А, каже, не було. Ну, добре. Посилає другого богатиря вартувати. Той другий теж заснув. Булависько прийшов, чекає, стукотить, гримотить, вночі змій з трьома головами йде. Спотикнувся кінь, змій каже, ти чого спотикаєшся? Невже боїшся когось? Я от нікого не боюся, тільки одного Булавиську. Тільки де він тут візьметься? А Булависько вискакує своєю булавою. Як почав змієм битися, бив, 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 і тако на млинчик його притоптав. І знов його заховав. Пішов спати. На ранок другий богатир заходить. Ну що, питає Булависько, щось було? Ні, каже, тихо все було. Ах, так, каже Булависько, пішли, я вам покажу. Те показує, це млинчик з одного змія, це з другого, це кінь прив'язаний, оце кінь прив'язаний. Оце, щоб ви знали, що буває. На цю ніч вже я піду вартувати, я вже спати не буду. А ви чекайте, як почуєте шум, то геть біжіть разом, того змія будемо бити, бо моєї сили не вистачає. Пішли вони, вклалися спати, а Булависько під мостом сидить. Коли це шестиголовий змій суне на коні, а кінь спотикнувся. А змій каже, ти чого це спотикаєшся? Боїшся когось чи що? Я нікого не боюся, тільки одного Булавиську, але тут йому нема де взятися.
Тут Булависько виходить, давай битися. Ну давай. Як почали битися, б'ється з ним Булависько, немає з ним сили. Не вистачає, як одну голову відіб'є, друга виростає. Бачить, біда, кричить хлопцям, а вони сплять. Тоді Булависько як зняв чобота, як розмахнувся, кинув тим чоботом просто на хату. Хата розвалилася, підскочили богатирі, а там битва йде. Але ж добре, хоч не злякалися. На коней помчали до того мосту, та й всі разом того змія і затовкли. Пішов Булависько, тих всіх змієнят повибивав, палац розвалив та йдуть додому до царя. Цар і питає, кому ж із вас нагороду віддати? Дочку і півцарства. Перший богатир виходить, каже, мені віддай, я сильний богатир. Другий виходить, я. А Булависько каже, ви тільки ось брехати язиками ляпати можете, а битися ви не годні. Як так, кажуть вони. Вихопили свої мечі, на нього кинулися. Так куди там? Один рубанув, меч зламав, другий рубанув, навіть сорочку не розрубав. А Булависько взяв обох їх за шкірку та колобами зіштовхнув, аж синці такі, і викинув. Оце, каже, бач, які в тебе богатирі брехливі. Не той богатир, хто язиком багато розказує, а той, хто діло робить і батьківщину свою захищає. Одружився Булависько з царською дочкою, пів царства собі зараз взяв, а пів царства потім від царя до себе доточив. Те живуть щасливо. Десь таке царство є, де царює справедливий український богатир Булависько. Ні один ворог туди не підійде, бо боїться. Ото і ми такі, як ми будемо хоробрі, сміливі, кожен собі булаву буде мати, то ніякий ворог до нас не підступиться. Ото вам казочка, а нам з котиком бублички, в'язочка. Ми з моїм ледачим котиком будемо вам розказувати знову цікаві казочки. Перевертаємо чарівний годинничок, котик свою котлетку вмаламурив давно і казочки слухає. Він дуже казочки любить слухати. Так само, як і ви. Казочка сьогодні цікава і називається казочка «Ведмежатко». О. От жив був собі в лісі один чоловік, лісник. За лісом глядів, там дерева сухі, може, зрізав, молоденькі висаджував, ну, так, щоб все було добре. І мав він дочку. І красива така дівчина була, хороша. І завжди ходила батькові допомагати. А раз одного разу пішов батько на далекий-далекий кінець лісу, там дрова рубати. Ну і сказав жінці, щоб вона йому обідати принесла. А вона каже, ти знаєш, я оце зайнята, в мене вдома справ багато, я ось обід зварю, а пошлю дочку Оленочку, вона тобі принесе. Добре. Зварила вона їсти, склала в такі от горщики, знаєте, братки є такі, називають. Один борщик, другий кашу, там ще вузлику хлібчик, та й пішла Оленка до батька туди. І як на те в лісі вискочив велетенський ведмідь, вхопив цю Оленку і потяг до себе.
Дочекався батько, нема її, вже вечір, прийшов додому, нема, мати плаче, де пропала, ходили, шукали, так і не знайшли. А ведмідь притяг Оленку до себе у барлогу, і цілу зиму там вона в нього жила, він її не випускав. Було що їсти, було що пити. І навесні таки Оленка приходить додому. І прийшла вона, вже була вагітна, і народила сина від ведмедя. І народився у неї син, такий, як ведмежатко. Гарний такий ведмедик, але ж такого ходить, по-людськи говорить, але ведмежа. І росте він, ну що робити? Дід з бабою люблять, мати сина любить, хоч і ведмежатко, але ж син. І він собі з лісу не виходить, ніхто ніколи там і не бачить, та живе в тому лісі. Коли це одного разу через той ліс та їхав цар. А з царем їхала його дочка. Та й зупинилися вони там, знаєте, як ото кажуть, пікнік, чи як він називається, розклалися поїсти, попити. А той ведмедик з лісу подивився, і так йому ця дівчина сподобалась. Так прямо в неї закохався з першого разу. Та й так дивиться, куди ж назальці за ними пішов, та й побачив, куди вони йдуть до царського палацу. Та й приходить ведмежатко додому, та й каже до матері: оце, мамо, як знаєте, а хочете чи не хочете, ідіть, сватайте за мене царську дочку. Як, каже мати, ти що? Та ми прості люди, а ти ще й ведмідь, як же дочку сватати? А отак, каже, як знаєте, оце йдіть, що треба, те я зроблю. Ні, каже, вона це не піду до царя, біда буде. Підіть, мамо, нічого поганого не буде. Ну що робити? Мати свого сина любить, зібралася, йде до царя. Прийшла до царських палат та й стукає. А що тобі, питають там? Так і так до царя йду. А яка справа? О, каже, така важлива, йду його дочку сватати. Посміялися, та царю каже, там якась воно просто селянка обірвана, та й вашу дочку хоче сватати. А царю цікаво, ну, каже, хай зайде. Сумно мені, скучно, так хоч мені веселіше буде, розкаже, що. Так і так, каже, маю сина, от хочу за нього вашу дочку посватати. А цар каже, ну ти знаєш, <laughs> я б і не проти віддати, дочка вже на порі, але ж так просто до мене не заходять, треба якісь подарунки принести. А ти що, з пустими руками прийшла? Ні, каже, от прийдеш з гарними подарунками, та й тоді поговоримо. Посміявся над нею та й вигнав. Іде вона додому, прийшла та й каже, оце, сину, знаєш, пішла до царя з пустими руками, а подарунок нема що нести. Він мене прогнав. А ведмежатко каже, чекайте, мамо, до ранку подарунки будуть. Полягали спати, він вночі як вийде, як зареве, назбігалися всякі ведмеді, звірі, лиси, вовки. А ну, каже, принесіть мені подарунки царські. Побігли там якісь в лісі всякі скарби розкопали, принесли йому три великих, великих скрині із золотом.
Назавтра мати прокидається, ведмежатко каже: все, беріть на воза, везіть до царя. Тільки, каже, як з царем домовляєтеся, і обов'язково документ підпишіть, і хай печатку поставить, що дочку за мене заміж віддасть. Приїжджає вона з тим возом, знов до царя проситься. Царя будять, каже, до вас вчорашня жінка прийшла. А що, каже, чого не прогнали? Так, каже, з подарунками. Що там, каже, може, курку яку принесла? Ну, пускайте. А вона стягує з того воза, ледве-ледве слуги несуть, три великі скрині з золотом. А цар бідний був. Ні, а тут же золото. Ой, каже, це вже таке упустити не можна. Раз так, каже, то я свою дочку за вашого сина згодний віддати. Ну, раз каже, так, мати, то обов'язково напишіть контракта і печатку поставте, щоб всі бачили, що це чесне ваше слово. Чесне, чесне, каже цар, вже за такі гроші я ще й сам заміж піду, як треба. <laughs> Взяв документа та написав, що я цар такий-сякий, перетакий, віддаю свою дочку Оксаночку, от за вашого сина, як його звати? Вона каже, Ведмежатко звати. Дивне ім'я, але хай за ведмежатка, сюди та й печатку поставив. Несе вона до сина ту печатку, каже, так і так, оце вже давай до царської дочки вже можна свататись. Тут ведмежатко гарно покупався, розчесали йому шерсть, одягнули такого гарного кожушка, він собі йде до царських палат і то документа несе, контракта. Коли до царя забігають, кажуть, до вас там ведмідь прийшов. Як? Сюди, туди полякалися. А він в двері грюкає: пусти, царю, все, я до тебе свататись прийшов. Цар, це що, як це? А той показує, що документ. То це зять у мене справді ведмідь. А як бачите, каже. Що робити царю? Документ є, печатка є, але якось воно. А знаєш, каже, я б оце, каже, віддав тебе, дочку за тебе, але вам ти ж звик в лісі жити, тобі нема де жити. Ось то, каже, якщо за одну ніч ось у мене то палац побудуєш, от тоді дочку за тебе віддам. Добре, каже ведмежатко, нехай так буде. Вночі вийшов, як заревів серед лісу, понабігали всякі звірі, а він їм наказав: це зараз мені за одну ніч тут палац побудуйте. Як почали там ведмеді каміння тягати, вовки дерева, зайці з лисицями мурують, будують. На ранок цар прокидається, а перед ним палац такий на майдані, що такого і царя немає. Що робити царю? Довелося за ведмежатку свою дочку віддавати. Вона там хоч і не хотіла, плакала, батько наказав, тут же і гроші, і палац, ну що ж. Віддали заміж за ведмежатку. Тиждень чи два минає, батько думає, ну провідаю дочку, як вона в тому палаці живе. Приходить, а вона така щаслива, там порається, щось на тій кухні котлетки жарить, та таке. Що то таке, питає цар? А вона каже, такого гарного чоловіка, як у мене, та ні в кого немає. Тату, ти не знаєш. Він кожну ніч свою ведмежу шкуру скидає, і такий гарний хлопець стає, та такий милий, та такий добрий, мені кращої долі немає. Подумав цар, то це я боявся, воно ніби непоганий хлопець, але ж мені перед іншими царями похвалитися не можна. Треба ту шкуру його взяти, вкрасти і спалити, щоб він уже назад ведмедем не став. То тоді я можу вже в гості інших царів, королів запрошувати, хвалитися своїм зятям багатим. І дав наказ своїм слугам дочекатися ночі і ту шкуру вкрасти. Коли слуги дочекалися вночі, через вікно залазять і бачать, Молодий із молодою в ліжку сплять, а поруч шкура ведмежа. Вони ту шкуру вкрали, притягли. Цар наказав її спалити. Тільки ту шкуру спалили, тут же грім ударив, блискавка. Прибігає ведмежатко, каже, як, нащо ви це зробили? Ще мені тільки рік лишився в цій шкурі бути, потім би вже зовсім чоловіком назавжди лишився. Ну, каже, прощайте, прощайте, моя жінка, і шукай мене за високими залізними горами. І пропав. Як вона плакала, як вона тужила, та бідна Оксанка, але чоловіка любить. Оце, каже, тату, як знаєте, а піду я свого чоловіка шукати. Та й зібралася, йде, де напитує ті залізні гори, ніхто показати не може. І ходила і по різним містам, вже обносилася, вже в неї ті гроші скінчилися, але вона все шукає того свого чоловіка, любить ведмежатка, так же ж його любить. Коли це занесла її дорога аж в густий темний ліс. А там серед лісу хатинка така стоїть, вся така в землю вгрузла. Вона постукала, а звідти виходить бабуся така старенька, ледве бачить, згорблена з паличкою. Що тобі, дитина моя? Та каже, так і так, бабусю, йду по світу, шукаю свого рідного чоловіка. А якого? А каже, ведмежатко. А, каже бабуся, довго ти шукати будеш, ніхто про нього не чув, навіть я не чув. Але знаєш, лишайся до ночі, вночі, може, я тобі допоможу. Лишилася, вночі бабуся вийшла, та як загукає на весь ліс. Ану, звірі лісові, збирайтеся до мене. Повиходили з лісу всякі звірі, всі. Та й питає бабуся, чи не бачив хто, де ведмежатко ховається? Ні, кажуть, звірі, не бачили. Бабуся вдруге гукнула: ану, птахи всякі, злітайтеся до мене. Позліталися всі птахи, посідали на деревах. Бабуся й питає, чи не бачив з вас хто, де ведмежатко ховається, бо сього жінка шукає. Ні, кажуть птахи, не бачили. Третя загукала бабуся: ану, гади, всякі лісові, річкові, приповзайте сюди. Позлазили всякі змії, ящірки. Чи не бачили, де ведмежатко ховається, питає баба. Ні, кажуть, не бачили. А чи всі тут зібралися? Подивилися звірі, подивилися птахи, подивилися гади. Та кажуть всі, ні, кажуть гади, слухайте, ще одної кривої жаби старої немає. А де вона? А воно, каже, тільки зараз вона ледве дибає, ось зараз дійшла. Приходить та стара жаба, а бабця її питає, а ти знаєш, де ведмежатко ховається? Знаю, каже жаба. А зможеш ось жінку його туди привезти? Зможу, тільки хай на мене сідає. Ну, бачиш, здорова дитина. Скочила Оксана на цю жабу стару. Та жаба як скочить раз та й сім верстов, скочить раз та й сім верстов. Та й до ранку прискакали до високих залізних гір. Перескочила жаба на саму вершину гори.
Дивиться Оксана, а з печери виходить її чоловік у ведмежій шкірі. Та як завиє, та як зареве, та як затужить. Зняла тоді Оксана персня свого вінчального з пальця та й кинула до нього. Як побачив він, що персень заскакав по землі, поглянув на гору, а там жінка і Оксана. Зрадів він, скинув з себе ту шкуру ведмежу, прямо геть на крилах, як до неї побіг, обняв, поцілував, сіли на ту жабу та прискакали додому. Та живуть щасливо і ніколи більше не розлучаються. Ото вам казочка, а нам бублички в'язочка. З цим же лишайтеся здорові. До побачення.